чотириста сорок гігабайтів фотосвітлин залишив після себе військовослужбовець Олександр Рудницький, який загинув на Херсонщині в бою з росіянами. Дружина Олександра Олена в пам'ять про чоловіка відкрила благодійну виставку-продаж його фоторобіт.
Не знаю, можливо, він зараз мене чує і бачить, хоча зверху. Але я хотіла, щоб люди дійсно побачили, що він був не тільки талановитим снайпером, програмістом, філософом, але і фотографом.
На виставці представлені не тільки фотографії з війни, а й з їх сімейного відпочинку, говорить Олена.
І природа, і е, краєвиди, Турція, Чорногорія, Карпати, долина наша, де ми проживаємо. Тут представлені такі фотографії, які підійдуть кожному. Для інтер'єра, напевно, кожної пересічної людини.
Це Чорногорія. Саша Рудницький – це мій друг. Ми з ним познайомились, колись разом працювали. Потім дуже довго спілкувалися, дружили з сім'єю. От. І є у нас ще один товариш, він теж служить зараз, він закриває нам небо. От. Цю картину я йому взяв. Е, з, да, з небом, да, те, яке він, умовно кажучи, для нас символізує. От. А друга картина – це вже піде нам додому. Саша дуже, дуже любив подорожувати, він любив е, досконалість.
Шановні, якщо вам сподобалася якась картина, але вже ви і можете залишити нам телефон, і ми вам повідомимо, коли вони будуть.
Якщо він чимось починався займатися, він е, завжди це доводив до найвищої майстерності.
З перших днів повномасштабного вторгнення Олександр пішов воювати. Спочатку в дев'яносто п'ятій бригаді, потім у взводі снайперів п'ятдесят восьмої бригади, був розвідником сорок шостої бригади. Олена розповідає, що з двадцять другого липня дві тисячі двадцять другого року Олександр вважався зниклим безвісті.
Вмерти це не страшно. І так і дітей наших вчив, що повинно. Ми рік його шукали і знайшли рівно через рік, поховали двадцять четвертого липня двадцять третього року. Зник на Херсонщині. Він зник на п'ятнадцяту річницю нашого весілля, а знайшовся на шістнадцяту річницю. п'ятнадцять років ми прожили. Щасливого життя. Був чудовою людиною, був справжнім патріотом, любив людей і намагався людям донести, що потрібно не спішити жити, що потрібно зупинити мить. Напевно, відчував, що має таке коротке життя. Всі виручені кошти з, з продажу картин підуть для придбання бандеромобіля для п'ятої штурмової бригади, в якій служать наші коростишівські хлопці. І ця машина буде оберігати їх і привезе їх додому живими.
На виставці фоторобіт Олександра Рудницького зібрали понад п'ятдесят три тисячі гривень. Анжеліка Нестерчук, Тетяна Ривак, Суспільне, Новини, Житомирщина.